І знову спортсмени спортивного клубу «Подільськ» здобули призові місця на чемпіонатах України. З початку 2024 року наші легкоатлети виступили вже на двох чемпіонатах України.
В цьому році вже є деякі підсумки роботи відділення з легкої атлетики. Вже є дві поїздки на чемпіонати України. А саме перший чемпіонат України проходив в місті Києві по віковим категоріям 7-8 рік народження. Туди поїхало троє наших вихованців на чолі з тренером Білоліпецьких Лідією Олександрівною. З 9 по 11 лютого проходив чемпіонат України в місті Львові серед юнаків 9-10 року народження, куди поїхали четверо наших вихованців, також на чолі з тренером Білоліпецьких Лідією Олександрівною. Ще також хочу наголосити, що за успіхи минулого року Яцишина Вікторія та Осієвський Михайло будуть отримувати стипендію Подільського міського голови.
Так, нещодавно у місті Києві пройшов чемпіонат України з легкої атлетики в приміщенні серед юнаків та дівчат 2007-2008 років народження. В перший день змагань легкоатлетка нашого спортивного клубу «Подільськ» Вікторія Яцишина стала бронзовим призером з п'ятиборства з результатом 3190 очок.
Мої останні змагання пройшли, ну, трошки з переживанням, давно не виступали, і перші змагання, початок року. Це було, ну, трошки складно, багато хвилювалась. Я змагалася в дисципліні п'ятиборство, туди входить 60 з бар'єрами, штовхання ядра, стрибки в висоту, стрибки в довжину і 800 метрів. На дистанції 60 метрів з бар'єрами я показала результат 9,4, висоту 1,41 м, в довжину 5,42, штовхання ядра 11,82, здається, і <clears throat> 800 метрів 2,45.
Чи задоволена ти своїми результатами?
Ну, завжди хочеться краще, але на даний момент я задоволена.
Мої крайні змагання пройшли для мене дуже тяжко в тому плані, що я займаюся за дисципліною семиборства, вони проходять в 2 дні. Перший день в мене було 60 метрів, чистих 60 метрів, довжина, штовхання ядра і висота. Результати ну, мене задоволили, але на другий день я захворів, і тому я не зміг продовжити змагатися.
Розкажи нам, що ти відчувала під час змагань?
Ну, я відчувала, по-перше, хвилювання було у мене. Потім, коли я пробігла, я відчувала якийсь драйв. Мені дуже сподобалося бігти 800 метрів. І хотілося, звісно, попасти в фінал, але трішечки не вистачило.
І я надіюся, те, що на літній сезон я все ж таки побігу фінал.
Спортсмени молодшої групи брали участь у чемпіонаті України у місті Львів серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження. На цих змаганнях добре виступив Тимофій Нападовський, який посів третє місце зі штовхання ядра з результатом 12 метрів 68 сантиметрів. І це, до речі, його особистий рекорд. В яких видах ти приймав участь?
Я приймав участь у видах штовхання ядра та стрибки у висоту. Штовхання ядра я зайняв третє місце з особистим рекордом 12,68, а стрибки у висоту 1,45 м, 16 місце.
Як пройшли твої змагання?
Ну, мені сподобалось, звісно, дуже хвильовано за кожною спробою свою. Дуже треба настраюватись, дуже такий адреналін піднімається. Ну, виступив добре вроді.
Що ти відчував, коли ти виступав на змаганнях?
По-перше, це дуже велике переживання. І коли все закінчилося, звісно, дуже радів за себе, що я зміг показати такий результат. Я зайняв п'яте місце з особистим рекордом 11,62. Ще змагався в потрійному стрибку, теж посів п'яте місце з результатом 11,82. Та змагався в 60 з бар'єрами та посів 17 місце.
В п'ятиборстві я виступав в 60 з бар'єрами, у довжині, у ядрі, у висоті та 1000 метрів. За підсумком усіх балів я виступив доволі гарно і в результаті посів 12 місце серед 19 учасників.
Вихованці спортивного клубу «Подільськ» за свої досягнення дякують тренеру Лідії Олександрівні Білолипецьких. Та особливі слова щирої вдячності спортсмени висловлюють своєму першому тренеру Людмилі Всеволодівні Бухаревій.
Перш за все хочу подякувати своєму першому тренеру Бухарєвій Людмилі Всеволодні. У неї я займаюся з дитинства. Саме завдяки її праці я здобуваю такі результати.
Хотілося б також подякувати нашому тренеру з легкої атлетики Бухарєвої Людмилі Всеволодівні за великий внесок в розвиток легкої атлетики в місті Подільську та Одеської області. Адже ці спортсмени, які зараз займають призові місця, також нею виховувались, вона в них вложила своє серце, душу, свої сили. Велике дякуємо вам.
Ось такі у нашому місті талановиті діти, котрі вже неодноразово прославляли Подільську громаду на різноманітних змаганнях. І ми впевнені, що вихованці спортивного клубу «Подільськ» не зупиняться на досягнутому, а будуть і надалі здобувати нові спортивні перемоги. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».